На тему «Чому потрібно Омега 3-6-9 для організму людини». Запрошую на сцену красиву жінку, активну і цілеспрямовану, дружелюбну і впевнену в своїх силах.
Яка вірить в себе і в свою команду.
Зустрічайте, лідер New Life у статусі керуючий директор Ольга Демешко.
Чутно? Чутно, добре, все добре. Добрий день, вітаю всіх, мені так приємно вас всіх бачити. Сьогодні у нас дуже серйозна тема, і я спробую вам донести цю інформацію, щоб вам було легше і для себе сприймати, і легко було переконувати наших кандидатів, які ми хочемо донести, чому нам життєво необхідна омега-3. І так, наш фізичний організм складається із трильйона клітиночок. Десь 70-100 трильйонів клітинок містить наше фізичне тіло. І, як ви бачите, тут мені Саша намалював, дякуємо велике. Кожна клітинка, не дивлячись, яка клітинка, чи це клітинка мозку, чи це клітинка шлунку, ну, люба клітиночка має мембрану. Так? Мембрана вона і захищає клітинку, і розділяє клітинку. Структурними одиницями цієї мембрани є білки, ліпіди і вуглеводи. І от поліненасичені жирні кислоти омега-3 і входять до структури, ліпідної структури мембрани. Це полінасичені жирні кислоти омега-3, омега-6, які не виробляються в організмі. Вони називаються незамінні. Ми їх можемо заполучити тільки із продуктами харчування. Далі ми поговоримо, з якими продуктами харчування ми їх заполучимо. І що відбувається, якщо у нашої клітини буде порушений оцей ліпідна структура, і, зокрема, там не буде вистачати полінасичених жирних кислот. Їх взагалі там близько 11, але найбільші, які життєво необхідні, просто необхідні життєво, дійсно, це дикозагексаєнова кислота, ейкозапентаєнова кислота і альфа-ліпоєва кислота. Ви їх там бачите, завжди там прописується, це все проговорюється.
Що відбувається з клітиною, якщо, ще раз повторюся, не вистачає цих полінасичених жирних кислот? В клітинці утворюється, взагалі клітина – це така живий організм, так само, як і ми. Ми харчуємося, ми маємо продукти метаболізму, так само і в клітинки є харчування і є продукти метаболізму. Я як так говорю, в клітинці відбувається така пробіл, да? Така, вона впускає в себе те, що не потрібно, це можуть бути віруси, інфекції, і, відповідно, продукти метаболізму з клітини не виводяться. Тобто клітина сама, ну, якби отравляється тими продуктами, які, власне, вона і виробляє. І що далі в подальшому відбувається? А в подальшому відбувається, так називається, вона так і є, скриті запальні процеси, які вам не покажуть ні лабораторні аналізи, які вам не покажуть ні УЗІ, але що нам покаже?
Наше КТ.
<laughs> Правильно, нам покаже комп'ютерне тестування. Там ми можемо побачити оце скритий цей запальний процес. А потім у нас це все переходить, всі ті захворювання, які ми говоримо, закінчуються на іт. Фарингіт, тонзиліт, гастрит, коліт, артрит. Це все нехватка поліненасичених жирних кислот омеги, нехватка омеги. І як нам себе захистити? Чому ми маємо приймати цю омегу? Мені здається, вже досить зрозуміло, да? Що якщо ми будемо приймати ці кислоти, ми будемо зберігати природний стан клітини, ми будемо зберігати її абсолютно здорове функціонування. І коли нам приймати і як нам приймати? Нам її треба приймати пожиттєво, тому що, щоб заполучити з продуктами харчування, а ми можемо її заполучити із красної риби, із риби тої, де в холодних водах плаває, щоб вона там ця полінасичені чи жирні кислоти, тому що їх в нашій рибі апріорі не може і не бути.
Постійно.
І якщо ми по даним ВОЗ ми маємо вживати червону рибу 100-150 грам 3 рази в неділю. То скільки кілограм ми можемо з'їсти за місяць цієї червоної риби, чи взагалі ми її можемо з'їсти? Тому, щоб ми не були у таких станах, в яких ми сьогодні знаходимося, ми бачимо, що запальні процеси нас просто накрили. Ми маємо її приймати на щоденній основі. В дозировочках ми можемо приймати і по одній, і два рази в день, але дивлячись від стану, який стан організму і наскільки це швидко спрацює. Це можна консультувати, це можна регулювати. Також вони мають ефект накопичення, тому можна і робити перерву. От таким шляхом ми будемо себе захищати.
Але є у нас ще і органи системи, які більше всього потребують дикозогексоєнової і ейкозапентаєнових кислот. Це що в нас? Серцево-судинна система і мозок. Власне, без них вони функціонувати не можуть. І, зокрема, діткам дикозогексоєнова кислота, вона так необхідна для формування нейронних зв'язків, для формування ну, взагалі когнітивних функцій, пам'яті. Це, ну, власне, ми і бачимо, чому у нас сьогодні такі діти, я би сказала, десь така дебілізація йде тих дітей, тому що гостра нехватка поліненасичених жирних кислот. Їм треба їх давати майже від народження. Якщо з продуктами рослинного продукту, знову ж таки, чи зможемо з'їсти тих горіхів стільки, чи там лляної олії, чи там льону з'їсти? Звичайно, ні. Тому це питання сьогодні відкрите, і ми всі бачимо, що нам треба захищатися, і тут нам омега в допомогу. Тобто зрозуміли, да, що роблять поліненасичені жирні кислоти. І ще повернуся трошки до судиночок, то, що, власне, відбулося. Це один із моментів того, що судинки втрачають свою еластичність. Також впливають і на холестерин, це появляються такі холестеринові бляшки, потім, ну, вже тромби, і все, і вихід, оцей подальше, що, власне, і приводить до таких випадків, як от відбулося крововилив в око. Це теж ми можемо контролювати це і тримати під контролем. Але ще в нас є така, як полінасичена жирна кислота, знову ж таки, незамінна, вона в організмі не утворюється, ми можемо її заполучити тільки із продуктами харчування, це омега-6. Омега-6, вона трошки по функцію ніби якби трошки агресивна, скажімо так, тому що вона навпаки, вона бере участь, як бере, в виробленні простагландинів запальних процесів.
Приймає участь.
Але це як стрес, це захисна функція організму, де повинен організм відреагувати запаленням, чи це забій, чи це якась інфекція. Тобто ж це нормально, фізіологічно має так, ну, організм так має працювати. Також омега-3, омега-6 згущує кров, тоді як омега-3 розріджує кров, омега-6 згущає кров. І тут треба тримати баланс, щоб не було перегибів, що ми, власне, сьогодні спостерігаємо, чому у нас такий великий потік інфарктів, інсультів, тому що утворюються тромби. А за рахунок чого утворюються тромби? Перененасичення омега-3 кислотами, які ми заполучаємо із чим? Заполучаємо соняшниковою олією, яка не є тою соняшниковою олією, а оцею ліфу, яка склеює еритроцити, да? І на виході ми утворюємо, заполучаємо ці тромби. Якщо в здоровому організмі має бути співвідношення 1 до 4, то сьогодні по статистиці 1 до 24. Ми переситили організм Цими кислотами омега-6. Тому розуміємо, чому 6, да. Омега-6 іде перенасичення організму омега-6 кислотами. Да, вони нам потрібні, тому що щоб у нас, я вже говорила, не було подальших запальних процесів, щоб у нас не було гемофілії, да, тому ми маємо, ну, ці процеси зрозуміло. Ну і також в нас є ще така омега-9 кислота. Я говорю за ті кислоти, які нам компанія дає, і чому вона дає, вам вже потихеньку зрозуміло. Омега-9 кислоти, це організм їх виробляє, але вони нам також ну, потрібні, тому що сьогодні у нас всіх спостерігається інсулінорезистентність. Ми в усіх перекусах щоденних, ми щораз щось собі хочемо там перекусити, щось собі додати, чого не треба робити, тому що йде інсулінорезистенція, коли клітина втрачає чутливість до власного інсуліну. То якраз омега-9 і дає можливість зберегти оцю чутливість або ж відновити чутливість до свого інсуліну. Також вона контролює холестерин, щоб у нас якомога менше утворювалось поганого холестерину, щоб ми могли контролювати, ну, рівень холестерину, здорового холестерину. От, власне, нам компанія і дає отакий продукт омега-3, 6 і 9, де все чітко збалансовано, щоб ми оці ну, якби перепади, перекоси не було у нас, а ми могли використовувати вже збалансовані омега-3, омега-6 і омега-9.
Супер.
Так, власне,
Дуже цікава і корисна інформація. Дякуємо.
Да, насправді це дуже просто. Якщо так подивитися, от фізіологічно це дуже просто. Тут немає виникає якихось додаткових там зайвих запитань, чому це так. Омегу, якщо ми навіть проведемо паралель, дуже погано, коли світить в очі, якось я втрачаю, якось воно мене...
Наче на допиті.
І да, ти втрачаєш свою цю.
А на стелю можна направити?
Дивіться, я вам трошки проведу паралелі, що мені дуже подобається. От, якщо ми подивимося на харчування, яке в нас було 50 років тому назад, да? І в нас не було таких проблем із серцево-судинною системою, ми чітку пам'ять мали, так? Тому що харчування якраз і містило ту кількість і омега-3, і омега-6 повноцінних. Тому що якщо ми беремо те соняшникову ту олію, яка була тоді, То вона не була олейною, вона була маслянистою, такою рідиною, тому що Так, то що містила всі ці органічні полінасичені жирні кислоти, які були так потрібні організму.
Пахучою.
Ну і, звичайно, рибу. Дивіться, скільки було ну, в раціоні ВОЗом прописаних, що має бути два рази в неділю риба. Це що випадково? Ні, звичайно.
Четвер рибний день.
Так, тому це все, да, тоді дотримувалося, якось ще ми не втратили ті традиції і те правильне харчування. Ну, сьогодні світ пішов по іншому шляху. Сьогодні ми в інших життєвих викликах, в іншому життєвому потоці, але щоб нам не загубитися і щоб ми не втратили свого здоров'я, ми маємо це пам'ятати, ми маємо це знати і мусимо користуватися цими продуктами. І як ви вже зрозуміли, що це не сьогодні, не зараз, а на постійній основі. Тому що це життєво необхідні кислоти омега-3, омега-6 і омега-9. Так що я всім вам бажаю, щоб ви мали.
Молодець.
Потрібно.
Можна. Що?
Як самі приймати, як часто?
Кожен день.
Постійно.
Я ще раз, я повторюся.
Кожен день.
Постійно.
На постійній основі.
Я зараз повторюся з прийомом.
Красна риба.
Я взяла, не хотіла робити. Саша, дай ніж. Так, ні, омегу.
Шановні друзі, недаром при радянській владі чому говорили в садиках, щоб садикам дітям давайте постійно рибій жир. Самі ви повинні так само рибій жир споживати, але збалансованою формою нема.
Не наша. Не показую, яка, але не наша.
Це не аптечна.
Наша. Аптечна.
І це золоте правило. Це імунна система ваша. Це хороші судини ваші. Молодець, ви сьогодні просто дохідливо, пані Оля, і чітко, і ясно розповіли.
Да, я ж хочу.
Я перевожу капсулу, беруть капсулу на доску.
Так, випадай. Саш, тільки ніж треба, щоб був інший. Ну, тобто не з одної, а...
Оль, а ти розказуй, де чия капсула.
І капсулу питаються
Кажи.
Ну, це ж наша,
розбити.
Покажи, оце
видно,
Пані
наша, а це чужа.
все, да.
Ми відео пишемо, так ти кажи.
Аптечна, да. А, ой, чужа, правильно.
А ну, а, дві капсули, аптечна і
А ну, подождите, я
Ні, ви зараз самі чисто органолептично відчуєте.
наша.
Я так пиляю її.
Так, це наша, да?
Це наша.
Наша.
Наша маленька.
Нюхайте її.
А ну.
Розлила водичку.
І що там?
Ну, нічого, ви маєте її просто на нюх понюхати і відчути.
Понюхайте.
Пахне рибою, ну хто скаже.
Рибою таки пахне.
Так.
Ого.
Червоною ікрою пахне такою, да?
Дайте понюхати.
Ой, я вибачаюсь, тут ніж у мене. Так.
У мене нюх як у собаки.
Звідси чує.
Дайте серветочку, серветочку, щоб ви не цей, серветку.
Куркою пахне.
Кого серветка? Саш, дай серветку, у мене там у сумці.
Яка смачна.
Тому що ви відчуєте там цей запах.
Коротше, пальчики помахали, всі повипивали.
Мене ніхто не знімає, які тут гарні риби. І зараз ви відчуєте, ну правда, там так мати носик, і мене руки вже
Треба ножик витерти, щоб це, щоб не я зрозуміла.
Так, ріжте другу.
Так що треба, вона спутається.
Треба витерти ножа, щоб воно не...
Не підготовилась, ну вибачайте, я ще.
Молодець, молодець. Дуже.
Чистота експерименту.
Я ніколи не розрізала і не розкусувала.
Нічого не треба.
Проводимо експеримент.
Це не експеримент, це ви можете. Я ще не взяла іншу, бо в мене не було її. Я ще на слідуючий раз я вам візьму іншу, ви побачите зовсім в іншому варіанті.
А ну-ка.
Вона так само.
Аптечну, вона більше.
Це аптечна. Да, більше.
А можна ножик понюхати, бо там хтось буде.
Я тоже хочу.
Якесь воно не дуже.
Не дуже?
Менше пахне.
Вона, я скажу просто, якщо ця у нас пахне свіжою червоною ікрою,
А это старой рыбы какой.
Старая риба, совершенно верно.
то ця вже втратила свої властивості.
Навіть аж в роті стає так погано.
Да, вона втратила свої трошки властивості і в іншому. Це ще раз доказ того, що компанія наша порожняк не гонить. Це дійсно це дуже якісний продукт. Я наступного разу, правда, візьму вам ще одну капсулу, там ви наверняка переконаєтеся, тому що тут трошки
Там і рибою вже не буде, навіть старою.
Так.
Я зрозуміла.
Так, там взагалі вона просто маса, яка не тече. Така желатинова, якась вона не тече, вона просто в капсулі сидить там і все.
А Боже ж ти мій.
Тому ви можете це робити, показувати і давати можливість.
Єврейський підхід, єврейський підхід.
Тепер вам руку
Да, мажте, так. Дякую, дівчатка.
Ріжемо і всім заставляємо нюхати.
Дякую.
Ну, ви прям Нова інформація прямо.
Професор.
Оля, ви подивіться, що ви зробили з залом.
Ви так заінтригували.
Всі перезбудилися і бігом хочуть, і бігом хочуть вже.
Факт, це науково. Можемо собі додати, і що ми знаємо, що в нас правильне харчування, і нам доля кошелька дозволяє собі купити красну червону рибу і їсти її.
Вона штучна.
Так, але штучна вона, То ви можете її пити просто зранку і ввечері.
Яка ж її якість зараз?
Якщо ми вже трошки такі, що нам би щось трошки додати більше, то ми можемо її, наприклад, я так роблю. Я, наприклад, зранку беру одну капсулу, а на ніч дві. Чому? Пояснюю.
Чому? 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 Тому що вона розріджує кров. Замість того, щоб ви пили кардіомагніли, всякі розріджуючі продукти, ви берете і п'єте омегу 2 капсули. І ви собі спокійно лягаєте спати, знаєте, що весь час працює у вас омега 3, ну і омега 6-9, можете теж брати це.
Чудово.
Ну, якщо є омега 3, то, звісно, лучше омегу. Якщо надто ви попали вже в форс-мажор, і у вас йде отака ситуація не передбачувана або неочікувана, ми можемо збільшити дозіровочку. Але знову ж таки, якщо людина так трапилося, треба зробити операцію, я вибачаюся, операцію, то ми можемо припинити за неділю, за дві припинити, тому що ну, розріджує дуже добре кров і під час операції, ну, надмірне кров, то нам цього не треба робити.
Це нормально. Угу.
Тому ми цим процесом абсолютно спокійно управляємо і не боїмося. А захотіли зробити перерву, будь ласка, зробіть собі перерву.
Але недовго.
Я згадала, чуєш, Оль, а я згадала, от на якомусь семінарі напрацювання казали.
Але не довго.
Казала жіночка, що інсульт там склався у жінки, визвали швидку там в селі, і поки швидка їхала щось довго, кожну годину давали омегу по одній капсулі.
Дали омегу. Правильно, вона розріджувала кров.
І приїхала, да, і приїхала швидка і каже, все ок, і вже вилікували до швидкої
Дурно, дурно визивали.
Да, тому щоб далі не йшло, да, щоб не було подальшого тромбоутворення і щоб ця густа кров не протолкнула той тромб, куди його не треба толкати.
самі нашою, іменно нашою омегою.
Тому такі, да.
Бачиш, ти пояснила від чого, а я думаю, ну добре.
Да, так.
<laughs> А чому?
Все, я вибачаюся.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.